Слава Господу, слава нації! В етері я, Сашко Добрий, в гостях сьогодні у пана Владики, єпископа Сави Донецького і Слов'янського. Доброго вечора, пане Владико.
Доброго вечора, слава Ісусу Христу! Радий вас бачити, що ви живі і здорові. І тут сьогодні я вас бачу і, е, можна сказати, можу навіть доторкнутися до вас.
Вічна слава Господу! Це відео присвячене в першу чергу моїм, нашим чернівецьким друзям з української Буковини, з якими я мав честь і радість спільно діяти, познайомитися, їсти, пити і прожити левову частку моєї відпустки цьогорічної в липні. Так, це Забагна, Чернівці, це чудові священники Православної церкви України, прихожани, брати і сестри во Христі і з твердою українською свідомістю. От. І сьогодні я зазирнув до пана єпископа по благословення на збір. На збір мені для робочих потреб, мене, моєї команди робочої, так, у взводі технічного забезпечення піхоти, батальйон К два п'ятдесят четвертої бригади, де я досі маю високу честь захищати Україну. Збір чотириста десять тисяч гривень на засіб РЕБ. Засіб РЕБ, звіт буде так по ньому, коли я його отримаю. І це відео я записую спеціально для наших братів і сестер во Христі з Буковини, з якими знайомий особисто, бо <clears throat> я звернувся до друзів цього кола, вони кажуть, зроби для нас саме відео, ми поширимо з-поміж пастви тих церков, де ти безпосередньо взаємодіяв з людьми, де ти був присутній на службах, де тебе бачили наживо. Віримо, що ці добрі люди, тверезі свідомі українці, також долучаться до цього важливого збору для захисту України, для роботи мене і моєї команди. І від липня, коли я мав таке щастя з цими людьми познайомитися, я вперше вмовив пана єпископа профігурувати зі мною на відео і сказати трохи добрих слів вам, любі друзі, буковинці, чернівчани, з приводу і цього збору, і от нашої роботи на благо України і Православної церкви України взагалі. Пане єпископу, будь ласка, вам слово, пане Владико.
Дорогі у Христі, брати і сестри, шановні українці, шановні чернівчани, Маю велику честь сьогодні сидіти з представником наших захисників Сашком Добрим, який не просто на словах, але зараз тут сидить, ви, можливо, не бачите, але мокрий, в багнюці, бо тому що прийшов з роботи так званої по захисту нашої батьківщини України. І дійсно хлопцям нашим дуже-дуже тяжко, які несуть на своїх плечах захист нашої батьківщини України. Ми бачимо, що робиться в ці дні в нашій Україні. Воно то робилось давно, завжди. Наші можновладці думали в основному тільки про себе, грабували наш народ і, на жаль, це продовжується навіть в час страшної кровавої війни. А наші хлопці, наші дівчата платять за нашу волю, за нашу свободу буквально своїм життям, проливаючи свою кров. Е, наша багатостраждальна Донеччина страждає від ворога вже одинадцять років. Вся Україна дізналась про агресора тільки чотири роки, ось уже майже тому, коли відбулась повномасштабний оцей напад. Я думаю, що зараз всі розуміють, що війна дуже жахлива, війна дуже загрозлива. Ми дійсно можемо втратити державу, ми можемо втратити своє життя, тому що це не просто агресор, який прийшов е, нас захопити, поневолити. Це агресор, який прийшов вчинити геноцид, просто знищити нашу українську е, націю, наш український народ, навіть незалежно від нації. Я думаю, що ми всі хочемо бути просто вільними людьми, господарями в своїй країні. Для цього треба щось робити, незважаючи на всі ті злодійства, на всі ті потворства злу, які робляться, на жаль, нашими можновладцями і тими людьми, хто має доступ до якихось коштів, замість того, щоб дійсно робити все можливе по захисту нашої батьківщини, вони ще більше розчаровують наш народ, і це на руку нашому ворогові. А можливо, і вони спеціально це роблять, я не знаю. Історія скаже своє слово, і Бог обов'язково їх за це запитає. Але поки що ми не можемо опускати руки, ми не можемо втрачати дорогоцінний час, тому що ворог дуже суне. Ми зараз знаходимося буквально, ну, приблизно двадцять кілометрів від лінії фронту, у прифронтовому місті Слов'янську. Я бачу, що відбувається. Я знаю безпосередньо, які йдуть страшні бої, які страшні втрати. І все це Тому що не вистачає зброї, не вистачає ребів, не вистачає іншого обладнання, бо хтось багато вкрав. Але ми повинні робити свою справу. Якщо ми не хочемо, щоб передова наближалась до нашої столиці, щоб вона прийшла на Чернівеччину, на Франківщину, на Тернопільщину, на Львівщину, тому що вони не зупиняться, то ми повинні все зробити для того, щоб допомогти нашим захисникам і щоб лінія фронту зупинилась принаймні тут, на нашій багатостраждальній Донеччині. Тому я звертаюсь до вас, все, що можете, зробіть для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Якщо проаналізувати наше життя, то хоч ми в основному люди небагаті, не маємо зайвої копійчини, і багато хто може сказати, а я вже скільки допомагав. Так, але війна продовжується, і ми повинні з цим рахуватися. Ми не повинні втрачати оцей шанс. І, як говорить народна мудрість, з світу по нитці бідному буде сорочка. Нехай по копійчині, але ми всі разом здолаємо будь-які перепони і здолаємо і вирішимо будь-які питання. Всього-навсього це тільки справа в грошах. Не дай Боже, щоб дійшло до того, щоб ми потім жаліли, що ми могли щось зробити і не зробили. Тому я щиро звертаюсь, можливо, хтось і останнє віддає, але ви віддаєте не хлопцям, ви віддаєте не комусь, ви оплачуєте свою свободу, ви купуєте собі життя, поки що малою ціною. Тому я всіх закликаю, нехай хтось десь в чомусь, можливо, зекономить, нехай хтось щось зайвого не придбає, бо скільки ми, будемо чесні, витрачаємо коштів, нехай невеликих, але на багато зайвих речей, які будуть непотрібні. Ось дивіться, на нашій Донеччині я спостерігаю, як люди кидають все, будинки великі, двох-трьохповерхові, вони нічого не можуть забрати з собою. Ну, у кого є машина, ну ще якихось декілька сумок. А якщо е, немає, люди кидають все, втрачають більше, нічого з собою не беруть. А дбали, а в свій час не хотіли нічого зробити для того, щоб Україна була обороноздатною. Ну, не будемо про це.
Я кажу про те, що ми можемо зробити. Кожний на своєму місці те, що ми можемо зробити. Поки що від нас дуже мало потрібно. Так, суми великі, але е, та ціна, яка оплачується цими сумами, це життя наших захисників і наше з вами життя, і наш мир, щоб ми були в своїх оселях, щоб ми були на своїй землі, щоб ми не боялись, що завтра хтось ногою виламає двері в нашу оселю, зґвалтує наших жінок, поб'є або вб'є нас, або просто перетворить в рабів. А е, ні для кого не секрет, маса відео, маса матеріалів є в інтернеті. Будь ласка, дивіться, що робить агресор, що роблять оці нелюди. Вони ні перед чим не зупиняються. Навіть ті, які їх зупиняли, які їх запрошували, які їх чекали, вони самі, багато хто, не те, що пожаліли, можливо, в останні секунди свого життя, тому що вони зрозуміли, що вони вже не свої. Навіть таких багато розстріляли, вбили або ними прикривались. Ось така правда Московії. На ці теми можна говорити дуже багато, дуже довго. Але хто хоче, в кого е, є голова на плечах, хто трішечки розмірковує, хто трішечки аналізує, то, я думаю, не буде вагатись. Але як зможе, скільки зможе, допоможе. І Бог буде з нами, і перемога буде з нами, тому що е, Бог, Він чекає на нас. Він хоче подивитись, чи ми самі хочемо того, що Він хоче для нас. Тому все зробимо можливе, щоб допомогти в захисті нашої України, нашої батьківщини, нас самих, і збережемо життя, і допоможемо нашим захисникам і захисницям зберегти їхнє життя, тому що їм зараз найважче. Бережи вас Боже. Дякую.
І остаточно перемогти Московщину, московитів, москалів і оцих весь цей непотреб. Щиро дякую вам, пане Владико. Благословіть, будь ласка, цей, цей збір.
Нехай Бог благословить і допомагає, щоб все було завершено у якнайкоротші терміни, і щоб ви у швидкому часі дали звіт і подякували людям за те, що все виконує свою місію, свою роботу і, і що це вам допомагає.
Безумовно, щиро дякую. Також від себе, любі глядачі, додам, що від пана єпископа я, скільки от ми знайомі, так, вже Років зо два, мабуть.
Так, десь приблизно так, так.
Також я від з боку пана єпископа, його прихожан, помічників, друзів також отримую різноманітну допомогу в моїй роботі, в наших спільних проєктах. Від себе ця спільнота, ці добрі люди за очільництвом пана єпископа роблять все по мірі своїх можливостей задля підтримки мене, моєї роботи, роботи моїх команди. За що вам щиро дякую. Будьте благословенні.
Все, нехай Бог помагає, на все добре тоді.
Разом боремо і поборемо.